Всім привіт! Мене звати Аня, я персональний стиліст, і нарешті я записую відео на YouTube канал, хотіла зробити це давно і вирішила, що це має бути саме в цьому році, тому зараз грудень, і перше відео в цьому році точно буде. Сьогодні я хочу дати такі три невеликі ідеї для вашого новорічного образу. Я вважаю, що дуже важливо зараз святкувати всі свята, це дійсно важливо. І хочу дати три невеличкі ідеї, які ви можете втілити в вашому новорічному образі. І знаю, що багато людей відштовхуються від якогось конкретного кольору. Наприклад, наступний рік у нас буде роком дракона, і це зелений колір, але я не дуже люблю відштовхуватись від якихось кольорів, тому я дам лише такі ідеї, а кольори ви можете обирати вже, які вам до душі. Перша ідея, яку ви точно бачили мільйон разів, це наші паєтки, блискітки, камінці. Їх можна купити зараз будь-де. Мені здається, що в кожному бренді перед Новим роком є щось в паєтках. І в будь-якому мас-маркеті ви можете придбати собі штани або спідницю в паєтках, або якийсь топ цікавий, наприклад. Я, до речі, бачила дуже кльовий а, такий типу жилет в Зарі. Кльово виглядає, я думаю, що цікава ідея. Як варіант, ви можете взяти штани або спідницю в паєтках. Поверх взяти чоловічий піджак, такий трішечки об'ємний, буде гарно дуже виглядати. Піджак має бути матового фінішу, щоб він не мав блиску, тому що у нас і так паєтки, вони доволі активні. Піджак ви можете вдягти або на голе тіло, що, на мою думку, виглядає дуже гарно, або на якусь цікаву білизну. І ви можете взути яскраве взуття, наприклад, той самий зелений колір або червоний, буде дуже гарно, і взяти мінімалістичну якусь сумочку. Додати до цього образу прикраси, макіяж, зачіску, і ваш образ готовий. Що для мене дуже важливо, всі ці речі в паєтках потім можна використовувати в своєму повсякденному образі. Наприклад, ці штани в паєтках, які ви вдягли на Новий рік, а весною чи літом ви зможете вдягти із футболкою і кедами, і буде дуже круто виглядати. А друга ідея моя улюблена, це мій улюблений тренд взагалі не лише в цьому році, я дуже люблю цей тренд, це мереживо. І його буде класно додати до свого новорічного образу. І, до речі, якщо казати про бюджетність, мені здається, що саме цей тренд буде максимально бюджетним, тому що достатньо просто купити мережевні колготки і вдягти із базовою якоюсь міні-сукнею, або навіть сліп-дрес ваш буде дуже гарно виглядати, коли трішечки буде видно ці колготки мережевні. А я, наприклад, на свій день народження вдягала такий об'ємний піджак, брала пасок, щоб помітити талію, І вдягала мережевні колготки на високі підбори, і це виглядало дуже гарно. Тому як ідея можна використовувати її. Також зараз дуже багато різних суконь, спідниць, штанів мережевних. І цю річ також потім можна буде використовувати в повсякденному образі, тому що я не дуже люблю купувати речі лише на один день. І мережевні штани або спідницю можна буде вдягти із футболкою, кедами також влітку, і буде класний образ. І третя ідея – це наш металізований ефект. Впродовж цього року ви дуже багато бачили речей з металізованим ефектом, різні штани, спідниці, навіть сукні. Ви можете взяти ось ці ваші штани з металізованим ефектом. Наприклад, вони будуть в сріблі, білу сорочку, просто нейтральну базову білу сорочку, додати прикрас, додати яскраву сумочку, наприклад, синю, і яскраві лодочки, наприклад, червоні. Буде дуже такий класний стильний образ. І не забувайте, будь ласка, про прикраси. Прикраси, вони роблять ваш образ максимально завершеним і цікавим. І якщо, наприклад, у вас, вам не хочеться витрачати гроші на якийсь прям святковий образ, ви завжди можете просто до базових ваших речей, наприклад, джинси і біла сорочка, додати якісь масивні сережки, додати червону помаду, і вже ваш образ буде готовий. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Хочу, щоб ви написали в коментарях, яку ідею ви б хотіли втілити в свій новорічний образ. Також напишіть, будь ласка, які теми вам цікаві, тому що я планую тут записувати багато різних ідей. А, тому пишіть, пишіть ваш фідбек, він для мене дуже важливий. Дякую всім за увагу.